Адастра Перес перша команда, на зв'язку капітан Назаріо. І у нас доволі незвичне відео, але я хочу зробити оголошення щодо створення телеграм-каналу. Я би це міг написати в спільноті ще десь, але це би мало хто побачив, тому я захотів записати саме таке відео, щоб точно ті, хто цікавиться каналом, змогли прийти по ссылці, або можна зараз побачити на екрані QR-код, по якому можете швиденько перейти і підписатися. Тому що пройшов певний час, я зрозумів, що за 3 чи 2 місяці ведення саме спільноти на Ютубі, цих окремих дописів, можу вам сказати, що це просто жах. Дуже низька комунікація, багато хто взагалі не бачить, багато кому не висвічується, навіть що підписаний, а якщо не підписаний, так взагалі не побачиш. Тому єдиний спосіб якось робити так, що ви ці всі анонси стрімів, наприклад, чи анонси виходу відео, чи майбутні проходження, які будуть, і також в коментарях ви могли писати якісь поради або навіть радити, які проходження робити наступними. Ну і усіляке таке, то підписуйтеся саме на телеграм-канал. Говорю вам, що це навіть більш важливіше сюди підписатися, ніж підписатися навіть на цей канал ютубівський. Тому що на телеграмі ви завжди побачите, що вийшло якесь відео, чи коли то буде відео, і щось буде мінятися. Тому що робити окремо дописи по чомусь важливому я не то щоб дуже хотів, тому що побачить мало людей, так? Тому загалом от такі от справи. Це рішення, яке я не дуже хотів приймати прямо зараз, створення там канал, бо це додаткові навантаження на і так дуже зайнятий я останнім часом. Тут ще треба додатково буде там канал вести, але ну що поробиш? Мус, будемо робити, може хтось і підпишеться. І побачу, яка буде саме кількість цих підписок на телеграм-канал, бо якщо це буде тільки для декількох людей, то я все одно буду продовжити, тому що декілька людей — це теж ті люди, які тебе дивляться, і я справді їм вдячний. І буду вам вдячний, що ви підпишетеся. Що ж, як я казав, коротеньке відео. Підписуйтеся, щоб не пропускати загалом все, що відбувається на каналі, і бути в курсі саме того, заради чого ви підписалися на канал. Стріми, чи окремі відео, чи якісь конкретні проходження, чи ще якісь цікаві речі. Дякую, що залишаєтесь на каналі Атмосфера 38, Капітан Назаріо, кінець зв'язку.